Доступ до інформації в два кліки. Для більш комфортного перетину кордону Закарпатська митниця створила і запустила в тестовому режимі онлайн-ресурс «Митниця в смартфоні». Це пілотний проект, розроблений для громадян, які перетинають держрубіж.
Внизу ресурсу ми розмістили прості, зрозумілі, в кілька слів, в кілька речень роз'яснення про ті чи інші запитання, які часто виникають при перетині кордону або при митному оформленні, як на кордоні, так і на внутрішніх митних підрозділах саме для громадян. Як ви бачите, що, які товари ви можете перевозити, в якій кількості, як це оформлюється, як заповнюється, як приклад інформації, особисті речі, до прикладу, чи переміщення поштових відправленнях, пересилання, тобто роз'яснення з чіткими даними про ті чи інші питання, які виникають у громадян.
Правила переміщення товарів, оперативна ситуація з чергами перед ка пе пе та їх можливе тимчасове припинення роботи, швидкий доступ до контактів підрозділів митниці. Об'їхавши пункти пропуску і наочно побачивши, з якими гострими проблемами стикаються громадяни при перетині кордону, команда фахівців Закарпатської митниці розробила концепцію проекту «Митниця в смартфоні». Її підтримали у Держмитслужбі.
Важлива функція, про яку я говорив, це можливість звернення до митного органу, до Закарпатської митниці прямо з ресурсу. Все просто: вводити свої контактні дані, ставити своє запитання. Також ми дуже сильно сподіваємося, що зможемо отримати зворотній зв'язок від громадян через цю функцію з приводу як роботи митниці в цілому, так і функціонування цього ресурсу. Реалізовано також можливість доєднати чи фото, чи зображення, чи документ, який необхідно. Цю інформацію моніторять оперативні чергові двадцять чотири на сім. В робочий час вона попадає до відділу звернення громадян. Мінімальний час опрацювання, якщо це термінове негайне запитання, до чотирьох годин.
Онлайн-ресурс поки працюватиме у тестовому режимі на Закарпатті. Невдовзі функціонал порталу планують розширювати і доопрацьовувати. Тож від зацікавлених громадян у закарпатській митниці чекають слушні зауваження і пропозиції, які можна надіслати безпосередньо з ресурсу.